Друзі, усім привіт! І в нас сьогодні для вас самий практичний ефір. Чому практичний? Бо ви дізнаєтеся, як Оля за допомогою системи 4 кроків засіяла свій ретрит. Оля, привіт!
Привіт!
Дозволь, я кілька слів про тебе скажу. Оля – це людина, завдяки якій організовуються курси в Києві. Ми знаємо, що Вел є головним, Вел Котенко є головним організатором курсів, а Оля робить усі ось ці організаційні моменти, яких ми, відвідувачі курсів, ми не бачимо, але для того, щоб їх провести, величезна, величезна робота пророблена. І все це зроблено за допомогою Олі і під її дуже таким відповідальним керівництвом. Тому вже з цього можна зробити висновок, що в Олі неймовірна кількість зерен вже посаджена. Оля, ми тобі безмежно дякуємо за можливість приходити на курси і скоро в кінці можеш запросити на 4-й ACI, бо зараз іде активна підготовка. Оля ще пройшла 4 курси ACI, зараз проходить 5-й. І Оля є волонтером на карма-сніданках і на дарма-вечірках. Тому, Оля, ти засіяла свій ретрит Будди медицини і Нагарджуни, який проходив в кінці жовтня під Києвом по системі 4 кроків. Ділись, розказуй, що саме ти робила.
Ну, як ти вже сказала, що я допомагаю в організації ВЕЛ, і ВЕЛ знала, що я хочу дуже в ретрит, бо я ще збиралася в червні, але він не состоявся. І ВЕЛ знала. Вона мені запропонувала відкрити банку і зібрати на ретрит, бо був такий період, що я не могла поїхати саме із-за грошей. І ми відкрили банку для мене і для Альони Богданової. Бо Вел теж знала, що вона дуже хоче, і вона потім створила для нас таку групу в Телеграмі, де сказала, так, створила, запросила і сказала, так, дівчат, ви для один одної, одна для одної дуже гарні КП, які дуже хочуть і мають намір. Тому ви кожного дня скидайте там друг другу на банку гроші, радійте цьому, пишіть тут у чаті, чому ви там присвячуєте, і ну, діліться інформацією, да, що ви робили. Для мене Вел є дуже особливою людиною, тому як Вел сказала, так воно і треба, знаєш, робити.
Кожного дня я скидувала Альоні на банку гроші. Ну, це був 5 гривень, гривня, там, 200 бувало. Ну, як скільки мала на карті, кожного дня я скидувала. Кидала в наш чат, скільки скинула, і присвяту, для чого це я робила. Я з'єднувала людей з їх бажаннями. І так цікаво, коли я тільки подумала, що мені дуже важливо з'єднувати якомога більше людей, то багато людей, многим людям захотілося одразу все і зразу. А то дітям, ось дуже допомагали діти, вони завжди чогось хочуть, і раніше, якщо там можна було, ой, да ладно, ну потім, ну потім, а тут, ага, є така нагода, що можна з'єднати з їх бажаннями. Тут такі, ну, маленькі дрібнички, там, я хочу там цукерку, ну добре, пішли в магазин, обтяглись, пішли в магазин, купили, там, я хочу туди, пішли туди, я хочу, це був номер один бажання — сливовий пиріг. Я хочу сливовий пиріг, о ні, а я готувати з тістом взагалі таке не дуже, нічого не люблю. І тут треба, бо мені ж теж треба. І готувала майже кожного дня, там вже слив в магазині не було. Ну, це прикольно було, це мати бажання з'єднати для того, щоб створити своє бажання. Це було круто усвідомлювати. Так, що я ще робила, я тут собі записала. Я раділа за тих людей, хто збирає гроші на свій ретрит. Було дві людини, які були в моєму просторі, да? Надя Лохинська, вона теж збирала на ретрит, я їй теж переводила, і коли я в інстаграмі побачила, що вона зібрала, я така: вау, клас! І оця радість, вона не просто, я, може, раніше і не знала, як радіти, да, а, ну, постепенно, покроково я до цього прийшла, і я тепер розумію, як радіти за інших. Це теж вау прям. І Інна Юскаєва, вона теж збирала, вона їй подарували, і да, це теж дві людини в моєму просторі, яким я дуже радію, що вони взагалі є, з'явилися у мене в житті. Так, що я ще хотіла сказати? Тут треба, напевно, ще подитожити, що я робила. Я знайшла КП, да, мені <laughs> знайшла КП, я кидала гроші на банку, переводила, присвячувала, Кожного разу,
Кожен день, кожен день, вірно?
кожного дня, я не пропускала, кожного дня, да. Це було, знаєте, як так треба. От задача номер 1. Присвячувала, ну і раділа, каву медитувала.
Супер, супер. Особливо з дітьми, знаєш, дійсно, якщо подумати глобально, діти такий крутий кармічний партнер, тому що вони дійсно весь час щось хочуть. І якщо це розуміти, що ти зараз їм даєш, ти даєш саме те, що вони хочуть. А ще якщо швидко дати, то ти ще сієш зерна швидкості, правда? І до тебе швидко повертається те, на що ти направляєш цю енергію. Класно, дякую, дякую, Оля. Дивись, ти кажеш, кожен день систематична робота, ти назвала пункти, які ти робила. А скільки по часу? Це було місяць, чи це було 2 тижні? Скільки по часу ти виконувала всі ці кроки?
Ну, саме ось активних дій Вел створила цей чат 2 жовтня, і 23 жовтня до мене прийшла сума. Тобто це за 20 днів можна створити собі своє бажання, до якого ти йдеш.
Ви уявляєте, все можливо, все можливо, все реально. І, напевно, все так мало статися, закрутитися, щоб ти зараз надихнула людей, які будуть дивитися, зараз дивляться і будуть дивитися на те, що все можливо, все реально. Якщо ти знаєш про карму, якщо ти знаєш про зерна і йдеш по цій системі 4 кроків. Круто, взагалі, круто. Ще скажи, дуже велика проблема в багатьох, хто по 4 кроках зі смайл-медитацією. Іноді, знаєш, як кажуть, перед сном, вчителі кажуть, ви лягаєте, ви згадуєте. Дуже часто ми засинаємо перед сном. Ти лише перед сном смайл медитувала чи частіше?
Ну, коли в тебе є банка, де збираються гроші, і завжди це повідомлення тілінь, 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 ти відкриваєш, вау, тобто тобі радіти не треба, як?
Змушувати тебе, да?
Да, змушувати, не змушуєш себе радіти, а це, ну, як так і треба. Вау, вау, там, і не важливо, яка сума приходить, там гривня, 2, та 50 копійок, неважливо, просто вау, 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 просто. Ну, якщо там сума приходила, ну, 5 разів, може, на день, то ти 5 разів радієш. Потім ти ж радієш, коли перекидаєш гроші, якщо мій випадок, це Альоні на банку. Потім ти щось робиш для дітей, для інших людей, там волонтериш, і ти вау, вау. Коли в тебе є намір, в тебе просипаються ці зерна для смайлу медитації, бо це у мене така була проблема. Я не раділа своїм вчинкам, не вміла радіти своїм вчинкам. Це ось через створення ретриту я зрозуміла багато чого. Коли є великий намір, у тебе все виходить.
Супер, взагалі. Дійсно, це такий етап, до нього треба підсіяти зерен, щоб зрозуміти, що можна ж радіти реально всьому, але спочатку не виходить, і це теж нормально. Ми кожен через пройти, правда, треба дати собі час, бо іноді чуєш, я так радію, думаєш, я поки так не радію.
Нормально.
І починаєш уже ось це крутити в голові і цим самим насівати зерен, того, що ти віддаляєш себе від цієї здатності радіти вчинкам інших. А якщо бути готовим прийняти поки що, зрозуміти, що на цьому етапі це теж нормально, я прийду до того, що буду радіти, так як в твоїй ситуації сталося, так дивись, як все розвернулося. Ще в вересні ти не думала, що поїдеш на ретрит, а тут все закрутилося, завертілося, і зараз ти ділишся своїм досвідом, крутим, дуже крутим досвідом і тим, що ти навчилася радіти, відчула це зсередини. Дуже чудово. Дуже дякую.
Ще треба додати, у мене двоє дітей, там садочок, школа, розвивашки, це графік такий нормальний за день. І мені треба було знайти людину, яка це зробить за мене. Тобто просто мене витягнути з мого життя, а іншу людину <laughs> поставити. Я не знала, що моя мама зможе взяти відпустку і приїхати до мене допомагати. Вона на тиждень взяла і по графіку бігала, то нормально. І я спокійна була, що все нормально пройде. А ще я хотіла додати, як сума зібралася і чому ця сума зібралася. 23 жовтня, тобто 20 днів пройшло, 23 жовтня приходить повідомлення, що банку закрито. Я така відкрила. Ну, я спочатку не зрозуміла, що це таке. Дивлюсь, як переказ грошей 2462 гривні. Переказ. І я, звісно, я радію цьому. Починаю одразу писати Вел. Вел, у мене зібрана банка, ти не знаєш, що це таке, а хто? Альона каже, ой, Альона, Вел каже, подивись в чат, Альона все написала. Я відкриваю чат наш з Альоною, і там багато чого написано, дуже багато, і такі повідомлення прям глибокі. Альон, якщо ти будеш дивитися, я дуже прошу розказати, як ти засівала, коли ти сіяла ретрит, ти засіяла своє розкриття свого бажання. Це вау просто. Не можу розказати, Альона, я надіюсь, розкаже. Дуже сподіваюся і дуже дякую тобі за це. І вона пише, що Оль, я дуже У мене зерна розкрилися таким чином, що я не можу поїхати в ретрит, але я передаю тобі свої гроші, і коли, каже, я скидаю гроші на карту, то сума у мене 4, там, 600 з чим-то або 500, і її вона перекидає, і сума виходить 7 тисяч гривень ровно. Ні більше, не менше. Я така, як це можливо? І вона дуже хотіла теж, щоб я поїхала, вона багато чого теж про мене там читала, вона знала, що я не ділюсь ніколи своїми успіхами, да, через 4 кроки, те, що я там волонтерстві, і вона написала такий головний пункт, щоб у Олі була можливість поділитися тим, що вона змогла засіяти. І це теж завдяки Альоні. <laughs> Дякую, Альона, тобі, що є шанс розказати людям якось структуровано, да, у мене там, звісно, після вивчення, після навчання на ACI курсах багато чого в моєму житті змінилося, але я про це не розказувала. А саме ось як у мене тут структуровано все по чотирьом крокам, що я можу донести цю інформацію, розказати, як я створювала, то я можу тільки зараз. По структурам і по плану. Ось так. Тому дякую.
Супер. Це, якщо не знати про карму і про зерна, то це чудеса, це диво.
Так.
Ми як так стало, воно саме, як ми любимо казати, супер. Оля, розкажи в двох словах, як пройшов ретрит, головні твої інсайти.
Ти знаєш, я готувалася до зустрічі, записувала собі пам'ятки, нотатки, про що я хочу розказати. І сьогодні навіть, от зараз я думала, що мені хочеться передати після свого такого досвіду. І особливо перед ретритом одна людина сказала, що тобі дійсно потрібен цей ретрит. І вона була так, в точку біла на 100%. Ну, по-перше, що я хочу сказати, головні такі інсайти. Перше, що я можу дійсно створити світ, досконалий світ, до якого я хочу прийти, так, який я хочу створити, це, як сказати, та межа, до якої я досягла, та межа впевненості, якої я досягла, що назад дороги немає. В плані того, що це 100% впевненість того, що ми можемо все. Ось це такий інсайт номер один був. Інсайт номер два стосовно телефона, що я можу жити без телефона тиждень.
У нас в ретриті ми як тільки приїхали, ми віддали телефон, і потім, тільки коли виїжджали, ми забрали телефон.
Клас.
Звісно, я домовилася з Олесею, що я буду дзвонити, бо моїй мамі треба було там розказувати, коли там тривога, вести, не вести, ось ці моменти. Тому вранці я дзвонила, але я не заходила, не перевіряла не там соцсеті, телеграм. Мені взагалі не хотілося його брати, мені взагалі не хотілося навіть, ну, спілкуватися, ну, але я мала спілкуватися. Ну, це теж такий досвід. Вокруг нас дуже багато шуму, який не дозволяє доторкнутися до нашої глибини. І ось цей шум, як нам здається, що багато чатів, багато там, що ми ще дивимося, да, YouTube, соцсеті, роботи багато. Ну, взагалі, цей шум нам дуже заважає чи відчувати себе. Ми просто як розпиляємося, ми там, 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 і то есть ми как теряем вот эту внутреннюю опору і не можемо почути себе, те, що ми хочемо відчути, те, що ми маємо відчути. У нас цього немає. І ось тиждень без телефону дав понімання, дав мені розуміння того, що треба поменше часу проводити в цьому, бо це дуже заважає і в практиці, медитації, в житті взагалі.
Так.
Так. І третій такий інсайт ще головний, ну не головний, але такий вагомий, це день мовчання. За скільки? 36 років, мінус, коли я там маленька була, да, ну, до року, хай 35 років. У мене ніколи не було такого досвіду, щоб я мовчала цілий добу, да? Цілу добу. І що мені дало мовчання, це замедлення. Замедлення часу і його так, розтяжіння. Я пішла гуляти, коли ми мовчали, там поруч ліс, сосновий ліс, поле, і там така дорога, по якій, ну, не, це не асфальтована дорога, а як, ну, як в балці какой-то. І на самій цій дорозі пісок, ну, тому що сосновий бор поруч.
І я йшла, гуляла, було тепло, але ми вже в куртках були. Це не дуже жарко було. І я йду, гуляю, гуляю, і приходить такий голос звідкись, <laughs> звідкись, про те, що розбувайся. Я така, ну, в сенсі, мені холодно, як я буду, я і так взагалі не дуже часто ходжу босяком. В общем, розбуваюся, йду, це предісторія до того, от, до цього розтяжіння, що я хочу передати в цих словах. Розбуваюсь, там пісок, я йду по піску, і там така возвишеність піска була, коли піска багато, ти стаєш ногами на пісок, і ти відчуваєш, ти закриваєш очі і стоїш. І ти відчуваєш, як під пальцями ось ці піщинки, вони ну, як розсипаються. Ти пальцями відчуваєш кожну піщинку, яка під тобою знаходиться. Ці імпульси, які відчуття на пальцях, імпульси, да, від піска до пальців, вони підіймаються через своє переживання, піднімаються полностью по твоим клеткам, по телу, этот импульс передается и до мозга. То есть ти настолько починаєш відчувати ось ці дотики навіть від піска. Це було просто вау. Для мене це таке відкриття було про те, що ми з цим мовчанням ми повертаємось до себе, відчуваємо повністю своє нутро, да, як сказати правильно. І ці відчуття дуже допомагають зрозуміти, що я хочу, до чого я йду. І взагалі ділити, да, це моє, чи це не моє. Я відчуваю просто. Я через свої відчуття я йду за цим. Ось так.
Клас, як надихаюче взагалі, знаєш, це, чуєш, це щось дійсно із див, із чудес. І це дуже щиро, тому що в тебе була можливість побути з собою, і ти прожила, і ти ділишся з нами. Оля, це неймовірно. Дякую тобі велике. Я думаю, що для багатьох цей ефір стане, знаєш, такою ще одною сходинкою до того, що все можливо, і це все можливо дуже легко отримати. Просто мати ціль і систематично працювати, правда? І все реально, все реально. Дай кілька, знаєш, таких надихаючих тез для наших глядачів. Що би ти хотіла їм сказати на завершення?
На завершення стосовно ретриту чи взагалі?
Ну, взагалі, про засівання будь-якої своєї цілі. Що би ти побажала тим людям, які, наприклад, от засівають, засівають, працюють, не виходить, ми десь здаємося, не віримо, не те, що не віримо, а не вистачає оцієї, знаєш, сили цієї внутрішньої.
Угу. Виходячи зі свого досвіду, мати великий намір. Коли в тебе намір такий, ну да, я хочу в ретрит, ну да, поїду. Або ти відчуваєш, що ти хочеш, ну, наприклад, в ретрит, да, маємо на увазі цей досвід. Повинен бути великий намір в тебе, і тоді все вдасться. Бо немає наміру, немає мотивації, все інше не буде мати тої сили, щоб дійти до бажаного. Це через свій досвід, якщо проходити.
Супер. Дякую, дякую, Оля, дякую. Дуже, дуже практичний, дуже цікавий, дуже потрібний ефір. Хай твій досвід дасть можливість багатьом, хто буде дивитися, засадити все, що він захоче. Всі
Так, і я хочу всім подякувати, хто збирав на мою баночку, на ретрит. Я бажаю, щоб всі ваші бажання здійснилися, щоб ви, якщо ви бажали піти в ретрит, ви пішли в ретрит. І дякую вам. Дякую, дякую, дякую велике. І хай здійснюються всі бажання.
Друзі, запис буде. Буде сьогодні, завтра, думаю, буде. Дякую, Оля. Дякую.